Двері родинам з півдня відчиняють тернопільські пластуни. Кримчани бояться жити на півострові, поки там просто на вулицях ходять озброєні військові. Пожити до себе, поки ситуація не заспокоїться, запрошують півсотні місцевих скаутів.
11-річна Мар'янка пластує разом з молодшою сестричкою та батьками. Дівчинка вже знає, чому кримчани більше не почуваються безпечно у власних домівках. Каже, чекає на родину з дітками та навіть готова віддати власне ліжко, аби південним гостям було затишно.
Тому що багато військових з Росії знайшли на Крим, і люди бояться, тому що військові можуть їх вбити. І вони так як по інших країнах роз'їжджаються, і щоб інші люди їм допомагали. Я б хотіла, щоб приїхали сім'ї, щоб я з іншими дітками познайомилася.
Окрім удичів, свої двері вже відчинили до півсотні пластових родин. Кажуть, це всього за кілька днів. Приєднуються до гостинної ініціативи постійно.
Керівництво пласту в Україні зробило звернення до всіх повнолітніх пластунів та пластових родин з проханням надати тимчасовий прихисток громадянам України, що проживають в Автономній Республіці Крим. Станом на сьогодні вже 40 двері 40 домівок відкриті для потребуючих кримчан. Це всього лише за декілька днів.
Додамо, запрошує до себе на тимчасове проживання вся Західна Україна. До Львова, Закарпаття та Франківська з півострова вже виїхали десятки сімей.